З Новим роком, добрі люди! Сподіваюсь, з вами буде запашна смачна хлібина, щастя сповнена година, сіль жадана на столі, лад і спокій на землі.
З Новим роком, добрі люди, і нехай у вас не буде горя, смутку і біди. Ну а поруч, щоб завжди крокувала доброта, найдорожча і свята.
З Новим роком, добрі люди! Хай любов заходить в дім, хай добро панує в нім, хай в родинах спокій буде, хай щастить вам, добрі люди!
Рік новий, казковий час, хай здивує щастям вас. Рік добра і рік кохання, тож приймайте привітання.
Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастям світила музика текла, різдвяні свята, щедрі і веселі.
Хай здійснює бажання рік новий, хай вся родина ваша процвітає. З чудовим святом, радості і мрій, ми щиро і сердечно вас вітаємо.
З Новим роком!